Вітаю глядачів каналу «Вежа». Сьогоднішню програму ми присвятимо кінотеатрам нашого міста, точніше їхній історії. У нас в гостях краєзнавець Іван Бодарєв. Вітаю тебе, Іване.
Привіт.
Виявляється, що в нашому місті їх було не два, як зараз, а набагато більше. То яка цифра так от загальна?
Ну, в період розквіту, а це був міжвоєнний період, от польські часи, їх кількість таких от кіносалонів, да, кінотеатрів дорівнювала шести. Цей рекорд навіть за радянських часів не було перевершено.
Зрозуміло. Зараз у нас, ну, ще так з'являються в торгових центрах такі, ну, невеличкі кінозали.
Угу.
Щось подібне було, ну, тоді, якби, ну, такі історичній хроніці зафіксовано, щоб це не був такий класичний кінотеатр, ну, щось таке невелике.
Е, ну, вперше, в принципі, от спочатку кінотеатри от у нас були якби такі бродячі, ну, тобто їх епізодично не з'являлося, і от Михайло Головатий <laughs> дослідив, що в травні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року такий пан Малиновський показав в кам'яниці по Мазепи шість, там діти, що граються, вигляди міст Парижу, там Лондона.
Угу. Як цирк приїхав, та
От, ну, фактично це було <coughs> через півтора року, як відбулася взагалі світова прем'єра у Парижі, ці Брати Люм'єр.
<laughs> то, то досить швидко.
Тобто Станиславів, ну, так не дуже та й відставав від того прогресу.
То.
Потім приїжджав, приїздив такий театр пана Оессера, театр цей «Світла і тіні», здається, от, який, ну, крутив ці, от.
Угу.
Але, ну, це от як цирки до нас приїжджають, виступи робилися в театрі, тобто в філармонії. Ну, а от в торгових закладах я от не чув. Перший стаціонарний кінотеатр, який відкрився, називався «Уранія». Спочатку він знаходився у житловій кам'яниці по вулиці Камінського, це є Франка, а пізніше він значить, отаборився вже так на, на постійне місце дислокації на нашій стометрівці у будинку Камінського, от, де ляльковий театр був, зараз це будинок на Залізничний.
Угу. Угу.
Ну, а до, до тоді це був такий дуже популярний готель, там і ресторани були, і крамниці фешенебельні, там такі, так.
Ну, там ми про них розповідали вже. Добре, це можна б так, якби початок такої, якби, приходу кіно в наше місто, так?
тисяча дев'ятсот восьмий рік, початок сталої кіноери.
Да, так. А перший кінотеатр з'явився коли? В тому ж році?
дев'ятсот восьмому року. Ну, я казав, що тисяча вісімсот дев'яносто сьомий перший кіносеанс, а перший стаціонарний кінотеатр через одинадцять років, тисяча дев'ятсот восьмий рік.
Угу. Угу. Зрозуміло. Де ще були такі, якби на той час з'являлися?
Ну, незабаром на вулиці Січових Стрільців відкрили кінотеатр «Олімпія». От, потім Його, напевно, багато з наших, ну, однолітків, а може там і люди старшого покоління знають як кінотеатр Шевченка. От там фотосалон, в тому будинку є Рембрандт, а от, власне, де був кінотеатр, зараз такий дуже популярний у певних категорій мешканців магазин-салон секонд-хенду, да.
Угу, угу.
От, вони там <laughs> часто оновлюють свій гардероб. От, ну, це був другий кінотеатр. Пізніше, коли буквально перед самою Першою світовою війною звели кам'яницю готеля «Австрія», це Дністер сучасний, там відкрилося також дуже такий великий зал, і кінотеатр мав відповідну назву «Австрія». До речі, цей зал кінотеатру прославився тим, що там у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року от, е, ухвалили рішення парламент ЗУНР про злуку з У Ен Ер, тобто там Народний дім, так.
Ну, це зараз там Народний дім, здається, так?
Так що, ну, потім е, був ще такий невеличкий кінотеатр «Полонія», він знаходився на вулиці Романовського, сучасної Гаркуші. От е, в інтернеті, ну, навіть в альбомі Зиновія Жеребецького є от фотографія, ну, звичайно, одноповерховий будинок, ну, може, щось таке аматорське там крутило.
Десь біля вокзалу, так?
Ну, в принципі, мешканці наші були такі, мали підприємницьку жилку, якщо це приносило людям дохід, то вони там ставили на озброєння оці от кіноустановки. Ну, потім почалася Перша світова війна, звичайно, стало не до кінотеатрів, не до перегляду світового мистецтва, і тому от справжній ренесанс уже того кіномистецтва починається вже після завершення бойових дій, ну і після того, як от останні постріли пролунали, а от стрілянина у нас остаточно припинилася в тисяча дев'ятсот двадцятому році, лише коли відбулася от польсько-більшовицька ця війна, ну, і відігнала більшовиків туди за Збруч.
Угу.
Тоді от всі кінотеатри, які працювали, вони фактично відновлюються. Ну, щоправда, деякі змінили назви. Наприклад, кінотеатр і готель «Австрія» стала називатися Варшавою, відповідно, кінотеатр став називатися Варшава. З'явилися нові кінотеатри. От, наприклад, кінотеатр Беллона. Ну, Беллона – це богиня війни, так?
Угу.
І вона містилася, цей кінематографічний заклад, в військових казармах напроти Білого будинку. Там стояв польський сорок восьмий піхотний полк, там, ну, для солдат крутили фільми, ну і, в принципі, можна було і мешканцям подивитися. Ну, але, напевно, такий найпотужніший, наймодніший кінотеатр виник все ж таки в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Значить, історія його дуже цікава появи. Ну, мова йдеться про наш сучасний кінотеатр «Люм'єр».
Угу.
Поруч знаходиться такий дуже красивий будиночок, зведений в такому, якби, такому, ну, лицарському такому стилі, з вежею, ну, подібний трохи на середньовічний замок, такий, так.
Міні-палац такий.
Це була будівля польського товариства «Сокіл». Ну, там займалися спортивною гімнастикою, там був спортзал, так, ну, різні там культурні якісь заходи відбувалися також. І в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році оцей «Сокіл» згорів під час пожежі. Будинок був застрахований, причому цей страховий, ця угода була так дуже грамотно складено, що коли от виплатили страхівку, то коштів вистачило повністю і для того, щоб перебуду-, ну, відновити оце, власне, той «Сокіл». Ну і ще залишилася така певна сума непогана, яку пустили на те, щоб до того «Сокола» добудувати кінотеатр.
Так, невеличке таке приміщення.
Невеличке приміщення, яке, напевно, там в кілька разів перевищує за обсягом той самий «Сокіл», той попередній. От, ну, кінотеатр назвали «Тон». Е, навіть злі язики там казали, що це оці соколята спеціально, значить, там підпалили, щоб от зрубати страхівку.
Угу. Підпалили, щоб страхівку отримати.
Ну, не знаю, там чи правда, чи ні, але, в принципі, такі неспіврозмірність масштабів оцих от будинків трошки так наводить <laughs> на певні думки.
Ну, викликали такі <laughs> думки.
Так. І е, чим цікавий цей «Тон»? Це був перший звуковий кінотеатр нашого міста. Ну, от,
Угу. Тобто до того ні, якби німе кіно було, так?
до того було німе кіно, так, і от знову-таки ми знаходимося, ну, якщо не попереду, то не дуже то й позаду того технічного прогресу. Перший звуковий фільм вийшов у двадцять сьомому році у США, «Співак джазу». У двадцять дев'ятому році у нас вже будується величезний широко, цей, ну, не широкоформатний, а звуковий кінотеатр, тобто, знову-таки ми от даємо можливість станиславівцям показувати, значить, якісне кіно. Е, ну і цікаво, що під час війни це оцей Тон німці зробили Nur für Deutsch. Кінотеатр тільки для німців, значить, ані українцям, ані полякам, та євреям там взагалі там мова не йшлося, туди було заборонено входити. Е, називався він «Вікторія», ну і крутили там, відповідно, такі от пропагандистські фільми, ну і фільми про кохання.
Пропагандистські фільми, так. Ну тоді, здається, німці і магазини якісь були, що тільки вони могли відвідувати.
Та.
Тоді, ну.
Ой, та там була ціла система цих закладів: магазини, перукарні, ресторани, кав'ярні, вагони в потягах, навіть вагони трамваїв були.
Угу.
От можна там побачити, у Львові була картина, де там два трамвайних вагони, в одному їдуть там, там переповнений, що люди аж звисають з цих підножок, а у німецькому вагоні там двоє-троє, там, от, такий ніхто не заходив в той німецький вагон.
Добре. Після Люм'єру що, що з'явилося?
Ну, в принципі, після Тону місто вже нібито було насичено. Ну, в принципі, здається, був ще кінотеатр «Рай», або його ще, ну, спочатку він називався «Казино», а потім «Рай». Знаходився він по вулиці Гетьмана Мазепи, десять. Здається, там, де зараз худфак цього Прикарпатського університету.
Угу. Це напроти музею Довбуша, я так розумію, десь.
Так, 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 також. Ну, от, в принципі, місто не було таке аж, аж велике, там, здається, сімдесят тисяч було населення, тобто, ну, сенсу в кількості ще більше <laughs> не було, тому шість кінотеатрів, в принципі, нормально відповідало потребам тогочасного населення.
Ну так. Ну, а десь є якісь, можливо, відомості, от скільки, ну, якби там, ну, якби, чи аншлаги якісь були, чи якісь історії, там, скільки квитки коштували?
Ну, на рахунок квитків, то я думаю, що вони коштували не дуже дорого, тому що є дуже величезний такий пласт спогадів колишніх гімназистів, і українських, і польських, що от вони там по кілька разів бігали, якщо стрічка їм подобалася, а тоді от, ну, було багато такого, ну, як це, ігрового кіно, де пригодницького, там якісь індійці, там якісь там, чи там про якихось бандитів, там, от, і вони там по п'ять-шість разів могли переглядати.
Mm.
Ну, якщо б це було дуже дорого, то, напевно, це похід в кінотеатр був там раз там в місяць, щось таке. Ну, якщо гімназист, який, ну, жив виключно з кишенькових грошей, які йому давали батьки, міг собі дозволити по шість разів бігати там чуть ли не кожен день, то, значить, все ж таки був, ну, доступний цей вид мистецтва.
А от, ну, ми якби про історію так сучасного Люм'єра розказали, от «Космос» ще в нас є такий досить mm. великий кінотеатр. Там, це правда кажуть, що там було, цвинтар був перед тим, якось такі, ну, історії розповідають.
Ем, правду то кажуть, ну, це «Космос» вже радянський кінотеатр, от ми вже переносимося у повоєнні роки.
Так. Так.
Так, «Космос» звели в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на місці колишнього єврейського цвинтаря. Ну, оскільки євреїв фактично у тих от місцевих у місті не залишилося після того от Холокосту, який німці тут успішно проводили, потім ці плити цвинтаря там масово там різалися на каміння, там їх ці от бордюри, або як їх називають зелені чоловічки пареприки, так от встановлювали в центральній частині міста.
Угу, угу, угу.
То от наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років от вирішили, оскільки це місто якби було дуже вигідно, неподалік від центру, там будувався такий мікрорайон цими хрущовками, от збудувати і кінотеатр.
Новий мікрорайон
Це був перший широкоформатний кінотеатр. Тобто, якщо всі кінотеатри були, ну, такі от екрани у них були невеличкі, так, то «Космос» в цьому плані давав форум, плюс там було новітнє обладнання застосовано, там якась дуже модна стояла аудіосистема, навіть от, вся місцева преса там от дуже жваво обговорила, коли цей «Космос» запустили.
невеликий.
Ну, але, правда, планувалося відкриття значно раніше, але перед тим, ну, кажуть, що пішла сильна злива і рухнула частина вестибюлю, стеля просто провалилася. Ну, там історія дуже заплутана, нібито це вина конструктора, оскільки коли, ну, не конструктора, а цього виконроба, бо конструктор запропонував там якийсь такий швелер, ну, який мав тримати ці несучі конструкції, але от швелера саме такого от перетину не було, і тому він вирішив два кутника якось так скласти, ну, щоб замінити.
Зекономили, так?
Ну, і от якраз навантаження цих кутників, ну, не витримали, і вони от провалилися. От цей керуючий цим будівництвом, здається, він навіть отримав там кілька років ув'язнення за це діло. Ну, але все ж таки ці пошкодження не були такими фатальними, тобто все діло там швидко відновили, і восени відбулася от прем'єра. До речі, от минулого року «Космос» святкував своє п'ятдесятиріччя, так, так що от уже.
Так, ювілей. Ну там були такі ще, от зараз їх вже не так видно, а це така унікальна, якби взагалі, ну, якби оформлення, розпис там був. От, десь на форумах читав, що люди сумують за тим, як там ці космонавти були зображені.
Ну так, ну в принципі, була там якби профіль космонавта в цьому шлемі, це якби, ну, алегорія до Гагаріна, так, звичайно, там і супутник, і ракета.
Ну, так, так.
Ну, в принципі, ця мозаїка, чи як вона називається, вона і зараз є, але просто коли помінявся власник у космосі, то ну, там вирішили зробити кінотеатр такий більш модерновий такий. І от це все діло обшили пінопластовими цими листами. Тобто воно не знищено, ну, якщо там мода поміняється, то можливо...
Піде мода на Гагаріна, так.
Ну, зараз, до речі, деякі у нас крамниці спеціально от розчищують там от стару цю штукатурку, там написи ці от польських, австрійських часів, це круто, у Львові взагалі це останній піск моди, значить, якщо там в тебе є там якийсь кусок вивіски там столітньої давнини, то ти крутий пацан.
Ну так.
Може, пройде років двадцять, і того Гагаріна там знайдуть уже, там відчистять, це буде ще сенсація. Ну, можна двадцять, може тридцять. Так. Ну, а взагалі в радянські часи ще була така дуже популярна тема, як літні кінотеатри. От, ну, на вулицях, так, навіть я ще от запам'ятав, ну, правда, їх не бачив, цих кіносеансів, але от, ну, бачив рештки оцих от літніх кінотеатрів.
А, на вулиці крутила, так.
На Майзлях там був один, за залізничною, залізничним мостом, там пішохідним, от, там, де оця вулиця Хоткевича, там поруч, там є паралельно.
Угу, угу.
Тобто на стіні будинку якогось такого без сліпого, ну, де без вікон, там малювався такий великий квадрат там, або прямокутник, там білим вапном напроти ставили дерев'яні лавочки, і по вихідних приїздила кіно ця установка і от крутила кіно. Значить, тут збралися люди, мешканці оцих от районів, і дивилися. Ну, звичайно, спершу йшов якийсь там кіножурнал, де там показував досягнення соціалістичного там строю, так, і цей загніваючий захід, так.
Партії.
Ну, а потім вже якийсь фільм там. Ну, ось, дуже популярний літній кінотеатр був в, там, от, де зараз вулиця двохтисячоріччя Христового. От якраз така невеличка вулиця, яка веде від скверу Вали до Білого будинку.
Угу.
І от якраз посередині там якби була така стіна, от стояли ці лавочки, от можна було подивитися.
Такий перехід.
Ну і також, оскільки це було дуже популярно, ну, несло мистецтво маси, оскільки, ну, інтернету не було, телебачення також фактично тоді, от після війни, це сорокові-п'ятдесяті роки ще не дуже так було поширене, і люди інформацію в основному, ну, мали або з газет, або з кіно, з цих самих журналів. Тому в парку проводилася певний час така сільсько, сільськогосподарська виставка. Там було багато павільйонів, і от центральний павільйон, який збудований, здається, у п'ятдесят п'ятому році, Вирішили потім, коли виставки ці припинили проводити, віддати під літній кінотеатр і назвали його Трембіта. От він зберігся от в парку, такий от в гуцульському стилі, дерев'яний такий здоровий будинок, от там також от літом, коли було тепло, можна було подивитися фільми.
Будинок такий.
Ну, це щодо літніх кінотеатрів.
Е, Ще є які, ну, ми не згадали, там ще відеотека, здається, в тебе в переліку було такі.
Та ми багато згадали, в принципі, напевно, за одну передачу і всі не згадаєш. Ну, хоча кілька таких знакових радянських, от які от старше покоління пам'ятає, ми все ж таки варто про них пару слів сказати. Ну, по-перше, це, напевно, кінотеатр «Комсомолець», який відкрився в п'ятдесятих роках на вулиці Галицькій, от зараз Народний дім Княгинин.
Угу.
Потім був кінотеатр імені Горького на Майзлях. Як міст переїжджаєш, зліва така от, такий сироватий такий будиночок.
Будинок
Такий, так. В сімдесятих роках збудували у нас це от обласний збірний пункт, де, ну, призивали до війська, забирали в армію. І ось там відкрили кінотеатр «Патріот», де, ну, і цим працівникам, ну, і, в принципі, і мешканцям того району, який активно будувався.
показували, що їх чекає в армії, так?
Ну, не тільки там і фільми про війну, про партизанів, такі от патріотична, от його була така тематика, тобто ці кінотеатри.
<laughs>
Дуже багато кінотеатрів втратили ми під час розвалу Союзу, і от коли ця пішла економічна криза, де, ну, ні, перебудова не працювала.
Перебудови ці, та.
От з дев'яностих роках вони от почали відмирати один за одним. Ну, по-перше, Княгинин, цей комсомолець, віддали громаді, от, ну, Княгинин, от, того мікрорайону, да, територіальний, так.
Ну, територіальні, та, та.
Потім кінотеатр Горького віддали братам Василянам, бо поруч є монастир, і раніше от, це приміщення належало, от, до комплексу входило монастирських будівель. Кінотеатр Шевченка, до речі, до того він називався «Піонер». Щось не витримав конкуренції. Дитячий був дуже популярний, от там школи обов'язково туди водили там дітей на якісь певні там перегляди фільмів. Там було дуже дешево, здається, квиток коштував десять копійок тоді для дітей тоді, <laughs> за Союз.
Та. Бо зараз вибираєш собі, в який день піти, щоб <laughs> дешевше подивитись.
Ну, да, п'ять разів не подивився вже один той самий фільм. Та, в принципі, сенсу нема, скачав там піратську копію, ти дивишся собі. Та. Кінотеатр Шевченка також закрився, от секонд-хенд там вже зараз є. Ем, довго трималися на плаву Шевченка, це кінотеатр Франка, оце Люм'єр, він називався Франка, він був дуже такий великий, мав два зали, там де крутили кіно, і Космос, але і вони також зачинилися.
Угу.
Тобто, от, коли наступило двадцять перше століття, Івано-Франківськ ввійшов в, от, в новий цей міленіум, так, без жодного кінотеатру.
Ну, тобто був такий час, що не існувало жодного, так?
Був, був. Початок двохтисячних років, будь ласка, не було нічого.
Ну, бо тоді популярні були відеокасети, почали ві- з'являтися відеомагнітофони там.
Та ні, тоді відеомагнітофони були популярні наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих, там, коли вони тільки з'явилися, у нас відкривалися як гриби після дощу ці відеосалони, там один з них був у будинку офіцерів, ну, будинок залізничників польських біля Білого будинку там.
Угу.
Е, ще одна дуже популярна відеотека знаходилася напроти пасажу Гартенбергів. Там, здається, якийсь банк кіпрський, там чи якийсь...
Ну, там дуже часто міняються банки.
Да, там і магазин був, мінімаркет, ну, така двоповерхова будинок, кам'яниця Галінського, якщо хтось знає. Ось. Ну, але і оскільки потім відеомагнітофони стали, ну, не такими, може, дорогими там предметом розкоші, мешканці стали там запросто брати собі касети в прокаті, а коли з'явився інтернет, то, в принципі, от чому почали пропадати кінотеатри, тому що люди, ну, можуть взяти собі касету там, чи диск на прокаті, і вже потреба відпала.
Ну так, подивитися вдома.
Так. До того ж, дуже у нас була проблема з цим авторським правом, ну, кінотеатри не витримували, от новий фільм якийсь показують, а він вже, ну, тиражується там у...
Так, дав, давно вже <laughs> продається, бо здається, прокат.
<laughs> Ну, так. Тому ренесанс кінотеатрів почався у нас е- десь з середини двотисячних років. Спочатку е- от мережа «Лінія кіно» відновила кінотеатр «Космос», провела реконструкцію, встановила от сучасне обладнання, ну, от дуже зручні крісла, тобто вже не таке от дермантинове пробичковане <laughs> сидіння було там, да, <laughs> там, а вже таке зручне, як у літаку, там, що можна навіть там і уснути, якщо фільм дуже цікавий.
Пригадую.
Так. А буквально за кілька років після нього відкрився театр кіно «Люм'єр». От, до речі, пам'ятаю, що в пресі була така шуміха, що от такі от у нас є певні люди, які от вважають себе такими, ну, суперпатріотами, і казали, чому це так, от Іван Франко, це, значить, такий видатний діяч, а назвали там Люм'єра.
Ага.
Ну, в принципі, трохи недоречне таке закиди, ну, якби, який би Іван Франко не був там популярним і поетом, і автором там книжок, ну, все ж таки для кінематографа набагато більше зробили брати Люм'єр, тому, ну, то, ну і Франко у нас не ображений, у нас є і вулиця, і площа, і пам'ятник, і премія, і драмтеатр, і бібліотека, ну, ще й кінотеатр, це вже якось леніноманія якась була, там, да, перебор уже, так що, ну, і до того ж це приватний заклад, як, власне, хоче, так і називає.
Авторитетним, та. Брати Люм'єри, та. Логічна така назва. Перебор був.
Ну і от зараз ці два кінотеатри, вони, ну, задовільняють потреби населення, як навіть коли там проводять екскурсії, то от проходять там, наприклад, біля Люм'єра, кажуть, це от один з наших найкращих кінотеатрів.
Ні, він дуже, дуже ефектно виглядає.
У нас всього два.
Видно, що він та, видно, що старий.
<laughs> Ну і плюс зараз ще намітилася одна така тенденція щодо цих от кінотеатрів. Великі торгові центри вже мають такі невеличкі зали, от фактично як ці от кіно-відеотеки, да, от невеличкі там.
Так, так, там щось таке відроджується.
І от, ну, якщо ти живеш, наприклад, там в Пасічній там, або там на Позитроні, ну тобі не дуже то може і хочеться їхати там в центр, щоб подивитися. А так от вийшов, взяв квиток, подивився, заодно щось купився, там, або там дітей на мультики якісь посадив і сам ходиш там. От. Тобто така практика, вона популярна на Заході, ну і дійшла до нас, так що, можливо,
Ми швидко переймаємо.
швидко переймаємо, ну от, нові реалії.
Ну, там, ну, Івана, а тобі, от, ну, з тих кінотеатрів, що ти назвав, от, який улюблений був, куди, або і зараз, може, любиш ходити, <laughs> якщо він лишився?
Ну, все ж таки, з дитинства для мене більш такий кінотеатр от Шевченка. От, я от, і мультики перші там подивився свої, от, і оці от фільми. Ну, і коли там вже став бігати сам з друзями, то все ж таки туди, бо там він був дуже дешевий.
Угу.
Ну, а от ці всі Франка, Космос, там часто показували фільми там до вісімнадцяти, нас туди не пускали, <laughs> трохи там, да.
Ага, не пускали, так, так.
Так що Шевченко був такий якби наш дитячий спогад.
Це такий дитячий спогад. Ну, мабуть, то, то якби був час, для, коли людина отримує найбільші враження такі в житті, тому і запам'яталось. Добре, дякую тобі за цікаву розмову. Я думаю, що наші глядачі дізнались багато нового. Нагадаю, що у нас в гостях був краєзнавець Іван Бондарєв, вів програму Андрій Волик. До наступної зустрічі.